Домашній тріумф кіровоградських боксерів. У залі факультету фізичного виховання вдруге провели всеукраїнський турнір з боксу пам'яті відомого тренера Анатолія Литвинова.
З 90 року по 2004 рік був клуб «Гонг», в якому працювали ми з Анатолієм Миколайовичем. В місті возили дітей на змагання, в місті фінансування виділяли на них. Це з цих вихованців є такі боксери, майстер спорту Грабовський Микола, Стадник Сергій, Панченко Володимир. Це плеяда боксерів, яка виросла під керівництвом Анатолія Миколайовича.
Учасниками турніру стали 83 майстри рингу з восьми областей України, які визначали кращих у трьох вікових групах – серед юніорів, молоді та дорослих.
Мені дуже подобається такого плану турніри, тому що збирають дуже багато кращих спортсменів з різних областей нашої України. І буду сподіватися на те, що ми будемо частіше проводити такого плану заходи, щоб наші кіровоградські спортсмени набирались опиту і було в них стремління завойовувати перші місця на змаганнях.
Боксери з Кривого Рогу – постійні учасники змагань у Кіровограді.
Кировоград очень ну, сильный боксерский город, да. Мы знаем, что и Виктор Павлович Зверев здесь возглавляет сборную молодежную страны. Виктор Борисович Саласенко. Мы очень сотрудничаем плотно, боксируем и планируем в дальнейшем сотрудничать. Турнир действительно очень хороший.
Але скласти гідну конкуренцію нашим боксерам гостям з інших міст України не вдалося. На рингу царювали господарі. Першими здобули свої золоті медалі сини відомого кіровоградського боксера-професіонала Олександра Черв'яка. Спочатку одноголосним рішенням суддів свого суперника переміг Дмитро.
Дмитро Черв'як, місто Кіровоград.
Потім настала черга Олександра Черв'яка-молодшого, який здобув перемогу технічним нокаутом ще у першому раунді.
Олександр Черв'як, місто Кіровоград.
На успішний виступ представників боксерської династії головний тренер збірної області розраховує і на чемпіонаті України.
Саша і Діма готуються до чемпіонату України, який пройде в липні наступному місяці, це з 6 по 11 в місті Тернопіль. Чемпіонат України серед юніорів. Я надію, що наші боксери покажуть красний бокс і здобудуть медалі для Кіровоградської області.
Усього на турнірі пам'яті Анатолія Литвинова кіровоградці завоювали 8 золотих медалей з 17 можливих. Участь у таких змаганнях наші боксери називають безцінним досвідом.
Це безцінний опит, по-перше. По-друге, це, ну, допомагає якось покращувати свій рівень майстерності, переглядаючи такі цікаві поєдинки.
Попереду у кращих кіровоградських боксерів міжнародні турніри у Херсоні та Одесі.
Зараз наша команда готується до двох міжнародних турнірів, які пройдуть в Херсоні та в Одесі. І ми будемо чекати наших спортсменів додому з медалями.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.